Валентина от, ну, потужна на своєму місці. Типу.
Головні питання є.
Нашим міністерством і наряду з цим ми автоматизуємо купу послуг.
Ви маєте професійну якусь дискусію? Ми спільно з колегою з Міністерства ветеранів оглянули роботу нашого центру, який почав працювати тут, в Франківському районі, як перший центр для ветеранів та для членів їхніх родин. Це дуже важливо, що сюди може прийти людина, яка пройшла зону бойових дій, може прийти його мама, його дружина, діти. І цей центр вже працює з кінця минулого року. В принципі, ми такі центри будемо відкривати у всіх районах міста Львова. Наступний запрацює на Виговського, потім на Липинського. Це буде така мережа. Як ви знаєте, з дві тисячі чотирнадцятого року ми мали у Львові центр допомоги учасникам бойових дій. Зараз ця мережа трансформується. тридцять тисяч львів'ян сьогодні на війні. Люди вертаються, багато мають поранення, тому з одної сторони це екосистема людяності Unbroken, це допомога з реабілітацією, соціалізацією, пошук роботи, що дуже важливо, а інша річ – це банальне живе спілкування. Також ця локація буде використовуватися громадськими організаціями ветеранського спрямування для того, щоб прийти, поспілкуватися, максимальна співпраця, максимальна допомога, тому що ворог у нас один і перемога має бути одна.
Сьогодні, на прикладі міста Львів, у нас вже починає втілюватися, скажімо так, рішення, яке ми напрацьовували весь минулий рік. Дуже багато ініціатив з боку міста Львів, які ми беремо за основу і масштабуємо на рівні всієї України. І так само Львів чує наші пропозиції, побажання, те, як ми бачимо. І на сьогоднішній день ми чітко замикаємо по місту Львів повністю систему, яка дасть можливість ефективно, якісно і, в першу чергу, доступно надавати всі види послуг для ветеранів війни та родин загиблих захисників України. Перш за все, для нас ключовим є комплексність надання послуг. Такий центр дає можливість людині за один візит закрити безліч питань. По-перше, людина може отримати як послуги адміністративні, публічні, які розповсюджені на всіх громадян, будь то це будь-яка виписка, реєстрація місця проживання, закордонний паспорт, там, будь-яка послуга, яка лежить в площині відповідальності Міністерства внутрішніх справ, там, Д М С і так далі, так і вузькоспеціалізовані ветеранські послуги. Так само може отримати необхідну юридичну консультацію з будь-якого питання, безоплатну правничу допомогу або ж Отримати консультацію або допомогу практичного психолога, що також є немало важливим. І те, що зазначив шановний міський голова, ключовим є, що вони можуть отримати ці послуги разом з їх родинами. Бо це правильно, правильний підхід, тому що коли є проблема у одної людини, наприклад, то це проблема всієї родини. І поки вирішується одне питання, наприклад, жінка може отримати якусь психологічну консультацію, просто якщо вона не знає, як правильно поставити своєму чоловіку, який повернувся з війни, певне питання, психолог допоможе навіть з таким банально, здавалось би, простим питанням. Але тим не менш, це в кінцевому результаті дає повністю комплексний правильний результат, до якого ми тяжіємо.
Наш центр фактично у Львові став таким е, пілотним проектом в частині підходу до надання послуг нашим військовим захис- і е, захисникам і захисницям. І е, що, задача, яку ми перед собою ставили, була, е, на наш погляд, дуже проста, але водночас дуже складна в частині того, що ми хотіли об'єднати весь комплекс послуг, який потрібен нашим ветеранам. Тобто, щоб людина не думала про те, куди їй потрібно звернутися для того, щоб вирішити те чи інше життєве питання. Так, всі працівники тут працюють, вони в родині є військовий, і це або дружини, або сестри, брати. Ну, тобто в будь-якому випадку це головна вимога. Ми хочемо, щоб кожен працівник, який працює в таких центрах, мав, власне, цей контакт прямий і розумів потребу.
Цей центр е, потрібний для того, щоб людині було комфортно в стані от, ветеран, який повернувся з війни, або вдова, там, чи матір загиблого. Е, Навіть в такому питанні, як елементарне оформлення якихось зібрання якихось документів. Це приносить комфорт у наше життя, отак от я б сказала. Це комфортно, коли є такий центр. Тому що ти, розумієте, є дуже багато законів якихось, не важ... ну, що потрібно цим родинам. А тут ти приходиш, і тут є і юрист, і соціальний працівник. Тобто все в комплексі, коли тобі люди допомагають і якби ну, направляють тебе в тому чи в іншому руслі.